Вітаю, це програма «Профіт» Української служби польського радіо. Володимир Гарматюк за мікрофоном. Сьогодні говоримо про те, що Європа може вчитися в Україні, як вести сучасну війну, але не тільки. Про це, зокрема, заявив віце-прем'єр-міністр та міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час дебатів «Демократія рівних шансів» у Центрі науки «Коперник» у Варшаві. За його словами, українці вже зараз самостійно виробляють майже п'ятдесят відсотків всього, чим воюють проти росіян. Вони мають власні далекобійні дрони, власні крилаті ракети і те, чого потребуємо ми всі, сказав Радослав Сікорський, система дронів і протидронових технологій. Вони вже це мають. Ми всі будемо вчитися у них, як вести сучасну війну. Міністр теж наголосив, що інновації і мобільність української армії стали прикладом для всієї Європи, і вона повинна зміцнювати оборонну співпрацю і розвивати власне виробництво зброї. Рішення, які з'являються на українському фронті, найсучасніші у нашій частині світу, підкреслив Радослав Сікорський. У цивільному житті в питаннях управління також з'явилося багато часом нестандартних рішень. Вони іноді йдуть у розріз із законодавством, але в критичних ситуаціях рятують життя цілих міст. Про це, зокрема, говорили під час дискусійної панелі на форумі зі співпраці з Україною в Познані представники українських органів місцевого самоврядування. Андрій Ткач, представник Чернігівської міської ради, говорить, що після нападу Росії на український схід, що далеко від Чернігова, на превеликий жаль, керівництво міста, області й країни не надали важливого значення тому, що війна може прийти і до інших міст. Для них вона була далекою і було втрачено час, який могли значно використати для підготовки. І тому, власне, про це він говорить до поляків, передає свій досвід.
Ворог підступний, ворог сильний, і він нікуди не подінеться. І цей дамоклов меч буде завжди висіти над нами і вами. Тому поки є час, готуйтесь. Краще бути готовим і своєчасно відреагувати на ситуацію, чим потім казати, а хто ж знав. Щоб ви розуміли, війна прийде без оголошення. Навіть такий маленький нюанс, ви в різних часових поясах. Поки ви ще спите, там вже знаряджають набої, готові літаки з бомбами і готові до старту ракети. Таймінг наступний. Першу годину у вас не стане світла, тому що в першу чергу вони б'ють по енергетичній інфраструктурі, причому одночасно по всім місцях. Відповідно, до вечора у вас вже не буде ні тепла, ні води. Не буде електричного струму, на ранок у вас потекуть всі холодильники, тобто їжа і медикаменти у вас теж під загрозою. Тому звертаю вашу увагу, що в першу чергу необхідно це убезпечити енергетичну інфраструктуру, об'єкти водопостачання, водовідведення і теплогенерації.
Мешканці також потребують уваги, здавалося б, елементарне і далеке від війни цивільне будівництво житла. Війна або потенційна військова загроза коригує будівельні норми.
Вже зараз ви можете закласти такі норми, коли будується новий будинок, передбачати в ньому паркінг. Коли між будинками будуються спортивні майданчики або майданчики для відпочинку дітей, ви також можете закладати там уже в проєкті паркінг. Ви вбиваєте двох зайців. В мирний час це паркінг, ви звільняєте верхню зону від автотранспорту, а в воєнний час це найпростіше укриття, де люди вже можуть заховатися і перебувати певний час під час повітряних тривог. Ворог не завжди веде війну сухопутними військами. Здебільшого він на початку намагається авіацією і, як уже зараз вам відомо, дронами зруйнувати і заподіяти найбільшої шкоди. Перше – це об'єктам критичної інфраструктури галузі міського господарства. І друге – це посіяти паніку серед населення. Що таке посіяти паніку серед населення? Це будуть спрямовані удари на черги людей за їжею, за медикаментами, за будь-якою допомогою.
А це одразу ж збільшує навантаження на медичні заклади, продовжує Андрій Ткач.
Наше місто було в облозі. Ми були в облозі сорок днів. І у нас, крім того, що удари наносились по критичній інфраструктурі, в тому числі наносились удари по чергам. Причому били як з мінометів, так і з градів. Гради, ну, це боєприпас з касетною частиною, яка поражає, умовно, декілька футбольних полів площу за розміром. Тому серед населення дуже великі втрати були. Відповідно, йде зразу навантаження на медичну частину. Зазвичай в лікарнях одна-дві операційних. В мирний час вони так не навантажуються, як під час війни. І тому треба вже зараз передбачати, а це, що вони можуть робити самостійно на своїх джерелах живлення, постачання води і тепла. І відповідно, щоб вони могли розгортатись з однієї двох операційних хоча б до десятка. Навіть маєте бути готові переміщати лікарні в інші місця, тому що, на превеликий жаль, для того, щоб людям було зручно, ми всі на електронних картах зазначаємо, де у нас лікарні, де у нас магазини перебувають, де у нас органи державного і місцевого самоврядування і управління. Противник готується до війни не в день початку війни, а заздалегідь. Дуже, дуже, дуже завчасно. Відповідно, він вже все знає, де у вас що є і куди треба бити. Тому будьте готові, що у вас має бути запасні пункти видачі їжі, медикаментів і, відповідно, надання медичної допомоги.
До цього додаються перебої з пальним, забиті дороги і, що найгірше, напевно, паніка серед людей.
Проблема з медикаментами. На превеликий жаль, нам довелось піти на вимушену, ну, міру таку. Ми комісійно вскривали всі приватні, ну, незалежно від форми власності аптеки, і під контролем лікарів з лікарень вибирали або ті медикаменти, які потребували в першу чергу військові, в другу чергу цивільні. Ви маєте зрозуміти, що якщо це станеться, все буде йти на військо, на армію, а цивільні будуть забезпечені за остаточним принципом. Так що, якщо ви думаєте, що у нас тут біля лікарні стоїть генератор і у нас є паливо на певний час роботи, під'їдуть військові і умовно у вас в кращому випадку половину палива заберуть. І ви самі віддасте, бо ви будете розуміти, що якщо ви зараз не дасте їм паливо для техніки, то через годину у вас вже будуть тут трошки інші військові, які нічого вже питати не будуть. І велика проблема саме у нас виникала теж з паливом. Якщо генератори були, то в перші часи теж саме були нанесені ракетно-бомбові удари по всіх місцях зберігання палива, по комерційним автозаправочним станціям, по державним установам, в яких зберігались паливо. Це теж все було нанесено в перші години і дні війни. Це теж була проблема. Ви маєте розуміти також, що в мирний час на трасах між містами бувають пробки, які, на превеликий жаль, затягують логістику на кілька часів. А тепер зрозуміти ситуацію. Коли навіть чотири полоси дорога, три полоси будуть під військовими. Вам залишається лише одна полоса, по якій ви маєте, а, організувати рух тих, хто евакуюється, і організувати рух тих, хто має щось завести в город. Тобто це медикаменти, їжа, паливо, все що завгодно. Ті ж теплі речі, наприклад. Питання, що стосується електрики, сталого постачання. Немає електрики, умовно, все решта теж відпадає. На превеликий жаль, ворог постійно наносив удари. Підприємства, які забезпечують навіть що забезпечення води, що електрики, вони мають у себе мати певний запас матеріалів, за допомогою яких має відбуватися ремонт пошкоджених магістралей. Під час війни цього немає. У нас доходило до того, що ми вимушені були зрізати електричні дроти в тих районах, які вважали, що там менша частина населення або були боєзіткнення і народ з них відійшов. Тому там знімались дроти і протяглись в інших містах, щоб подати світло там, де більше накопичені люди. Стикнулись з проблемою простих укриттів. Ніхто не готувався до війни, тому більш-менш вдалі укриття це були в будівлях п'ятдесятих, шістдесятих років минулого століття. Нові будинки не передбачають. Підвали, там, де народ звик зберігати своє власне майно, ну, вони ж здебільшого були, умовно, людьми ще й захаращені. Це все треба було розчищати, вичищати, організовувати людей, щоб вони самостійно створювали собі простіше укриття у своїх помешканнях. Все час. Паніка, паніка серед населення, паніка. Організувати це дуже складно. тридцять відсотків, які ну, готові щось робити, постійно перебували під тиском психологічним тих тридцяти відсотків, в яких була паніка. Це дуже складно і приходилось вживати інколи фізичний вплив, да, панікерів для того, щоб припинити паніку. Це виклики, це дуже серйозні виклики, до яких треба готуватися і готувати населення.
Чи не вперше з усіх країн світу Україна зіштовхнулася з проблемою державного тероризму в контексті питної води. Росіяни свідомо били по місцях її зберігання або по системах водопостачання. Доводилося приймати нестандартні рішення, наприклад, пустити в міську водопровідну мережу морську воду, як це було в Миколаєві. Це заборонено на законодавчому рівні, це вбиває мережі, але в тій ситуації це був вихід, який врятував місто. Про це говорить Володимир Кобилянський, директор науково-аналітичного центру якості води.
Що таке водопровідна вода? Під час війни це люди зрозуміли. Це не тільки питна вода, це гігієна людини, це санітарія житла, це просто, скажімо так, комфортне проживання, що ви не думаєте, де вам завтра помитися, як попратись, як прибрати приміщення. Подальші події показали, що Україна перша у світі, як це не тривожно звучить, ми на практиці зіткнулися з проблемою вода і терор. Якщо до війни в Україні ця проблема мала чисто теоретичний аспект, і є американський інститут відомий, який профілюється в цій сфері, є багато дуже публікацій в нього протягом там останніх п'ятдесяти років, це його профільна робота. І всі фахівці в сфері терору на водних об'єктах, вони орієнтуються на нормативні настанови, керівні якісь принципи цього інституту. Так от, інститут цей не має такої інформації, щоб так масово можна було вдарити по системі водопостачання. Більш того, скажу, що ні в американських, ні в європейських документах безпекових, пов'язаних з водопостачанням, ніде не розглядалось поняття державного тероризму. Розглядався терор на рівні якихось груп терористичних, окремих осіб, ну, скажімо так, саботаж і терор індивідуального типу. Так, щоб держава могла якась одна направити на іншу державу засоби масового знищення, ну, конвенційна зброя і масового знищення, ми вперше з цим зіткнулися.
Більше про воду, зокрема й водопостачання під час війни, поговоримо вже наступного понеділка, а далі продовжуємо іншою темою. Одна справа, коли місто перебуває близько до зони бойових дій, і зовсім інша, коли йому, місту, доводиться приймати людей, які тікають із зони бойових дій. Це різні напрямки, і по-різному треба до них готуватися і передбачати різні варіанти розвитку подій.
Це надзвичайно поважна робота і дуже прискіплива робота, і тут треба робити все на випередження, прогнозувати, створювати виклики, які потім намагатися якось вирішувати. Про це, зокрема, говорив Андрій Кульчицький, голова міської ради Трускавця.
Я, напевно, розділю на дві частини, тому що перший рік, двадцять другий рік і двадцять п'ятий рік зараз війни, то вже де, де четвертий рік, трошки різні якби виклики, вимоги і потреби. Отже, якщо ми говоримо про двадцять другий рік, то Трускавець – курорт з великою кількістю ліжкомісць в готелях і з ємністю в самому місті. Тобто я однак скажу, що якщо місто має близько двадцяти тисяч жителів, то є п'ятнадцять тисяч ліжкомісць в готелях, санаторіях і ще приблизно десять-п'ятнадцять тисяч, тут важко зараз сказати, місць поселень по квартирах, садибах. Чому це говорю? Тому що зараз у нас станом вже четвертий рік поспіль зареєстровано дванадцять з половиною тисяч внутрішньопереміщених. Ясно, що в двадцять другому році їх було в рази більше. В кожній кімнаті жило сім'ї, тобто це по три, по чотири, по п'ять людей, які тікали від війни або втратили домівки, і, відповідно, тоді це було надвелике навантаження для нас всіх. Тут без самоорганізації населення, без волонтерства ми б самі точно не справилися, бо в нас в міській раді працює, ну, сто двадцять чоловік. Ну, сто двадцять чоловік на десятки тисяч це нічого б не зробили. Ми організували такі серед чоловіків, це так називаються добровільні дружини, які займалися безпекою, були організовані на всі в'їзди в місті такі пункти перевірок транспортних засобів, чергування по місту, які безперервно двадцять чотири на сім працювали кілька місяців перших війни. А відповідно гуманітарні потоки, які організувалися в Трускавець, і це завдяки великій кількості партнерів в Польщі, в тому числі в першу чергу, у нас одинадцять партнерів є. Ми організували величезні такі гуманітарні хаби, з яких передавали гуманітарну допомогу потребуючим, які приїхали від війни українцям. Так само ми передавали велику кількість гуманітарних допомог містам, які стояли на сході. От нам було зручно, тоді їздив поїзд Трускавець-Харків, ну, ми вагонами просто передавали гуманітарну допомогу, привозили в день, складали на пероні, поїзд приїжджав, кілька годин чекали, поки ми вантажимо. Згодом якось так та величезна кількість, це було, не знаю, важко мені сказати, уявіть собі, от будь-який населений пункт, всі дороги з двох сторін попри тротуар стоять машини. Ну, це так приблизно отак от кожна вулиця у нас виглядала. Отак, щоб зрозуміли ці масштаби.
Зараз, власне, четвертий рік війни і інші вимоги, питання виживання людей та їх утримання в країні, в сенсі тому, щоб вони не хотіли кудись виїздити. І тут потрібні не дозовані допомоги від держави чи від громад, а створення нових робочих місць. Андрій Кульчицький далі.
І зараз от ми намагаємося на рівні держави релокація бізнесу, створення нових бізнесів, створення нових робочих місць. І таким чином десь ті люди, які знають, вміють, можуть, вони залишаються там, де створюються ці робочі місця, де починають відкриватися нові підприємства або розширятися старі підприємства, таким чином вони укорінюються. І тут питання вже швидких рішень адміністративних до мене як міського голови чи до депутатського корпусу, в частині там виділень земельних ділянок, якісь прокладки комунікацій, збільшення кількості ємності, скажімо, дитячих садків чи шкіл, чи лікарні і так далі, і так далі.
Усе це змінює обличчя місцевих громад. На жаль, чи на щастя, з'являються проєкти або інвестиції, яких раніше, може би, взагалі не було, або з'явилися би набагато пізніше.
За останній час, я говорю тільки на прикладі своєї громади, ну, досить великі пішли інвестиції, ну, десь за останні там, три роки десь сто п'ятдесят мільйонів доларів було вкладено. Тобто це і відкриття вітроелектростанції п'ятдесятичотирьохмегаваттної, спільно українсько-чеське підприємство, це будівництво дуже великої кількості житлових будинків і готелів, це відкриття двох птахофабрик, це за грантові гроші будівництво на одному з підприємств Укрнафти трьох газотурбінок на тридцять мегаватт. Тобто фактично якби екологічний Трускавець, Трускавецька громада, ми зараз у Львівській області виробляємо, напевно, найбільше електроенергії, біля ста мегаватт. Ну, хоча це є екологічна енергія, є завод біогазу, ми так само над цим працюємо разом із німецькими партнерами. Хочемо так само відкрити і біогаз на території одного із, однієї з сіл. Тому що територія велика, це не тільки Трускавець, а двісті квадратних кілометрів площі, це і села, і, власне, питання великої кількості тимчасової кількості, надмірної кількості людського ресурсу, нам треба швидко створити ці робочі місця. Часу у нас в цьому плані немає. Я розумію, що годинник тікає, вікно можливостей швидко закриється, якщо, дай Бог, і ми всі все чекаємо, закінчиться війна. Тому ми це працюємо над цим. Ми свої вклади так само робимо у вигляді податків, допомоги для Збройних сил і в частині безпеки. В той же час без допомоги держави, без звірення годинників із сусідніми громадами, і сусідніми областями у нас точно толку не буде, в тому числі для нас важлива допомога і наших польських партнерів.
Діана Баринова, співголова комітету з питань співпраці з органами місцевого самоврядування, а також представниця Польсько-української економічної палати в Україні, каже, що війна дала поштовх для економічного розвитку окремих регіонів країни, тоді як економіка інших методично нищиться росіянами. Такі парадокси і такі реальності українського сьогодення.
Війна на деяких регіонах збільшила динаміку зростання економіки в західних регіонах, бо багато капіталу перемістилося, релокованих підприємств. І це добре, що вони залишилися в Україні, але це виклики в тому числі для тих регіонів, для тих міст, які мають динамічно розвиватися, щоб ці люди не уїхали далі. Це для України критично важливий виклик – залишити людей в Україні і надати їм, щоб вони залишилися як громадяни України, як платники податків в тому числі, але ми маємо надати їм ще і безпеку. І оцей, оці всі пазли, вони дуже складні для нашої місцевої влади.
Людський ресурс, як би неприємно не лунало таке означення, важлива складова і економіки воєнного часу і післявоєнної відбудови країни. І тут знову повертаємося до Андрія Кульчицького і питань безпеки, зокрема.
Наше завдання якось якістю, увагою, якимись тими безпековими речами, щоб діти, з якими, ну, сім'ї приїхали з дітьми, щоб ті діти відвідували і гарно себе почували, чи в садках, чи в школах. Це питання було, ми швидко зробили сховища і в садках, і в школах, утеплили всі школи, садки. Тобто, ну, це мусить бути. Я просто бачу, як борються ті самі, я ж теж вчуся, їжджу багато по конференціях, по різних заходах в Польщі, як поляки цінують людський ресурс. Кваліфікований людський ресурс, враховуючи ці тенденції по народжуваності, це питання вже вкрай важливе, а, а воно просто стане таке надважливе через десять-п'ятнадцять років. Ми зараз так, ми говоримо про війну, але людські ресурси важливо. І знову ж питання народжуваності, як це вирішити, ну, і в Польщі, і в Україні це спільне наше питання. І це, з одного боку, так кажуть, низька народжуваність – це е, таке якби лихо цивілізованої держави, але це і лихо держави, яка воює так само. І тут так само це проблема, і тут треба думати і шукати спільні рецепти.
В соцмережах в Польщі дуже багато сьогодні можна знайти скепсису щодо всього, що тут говорять представники українських громад, коли польські політики чи польські експерти заявляють практично про те саме. Ці заяви піднімають щонайменше на кпини, якщо не жорстко критикують або й взагалі звинувачують їх у розпалюванні або втягуванні Польщі в війну. З одного боку, розуміємо, що це частина дезінформаційної та пропагандистської кампанії Росії. З іншого боку, польське суспільство десь так само, як і українці, напевно, раніше, ну принаймні частина із них, вважають, що загроза десь там далеко і навряд чи колись це станеться у них дома. Представники України кажуть, це не лякалки, це реальність.
І от коли ти живеш в зоні комфорту, Ти стаєш максимально якийсь такий там раціональний, ти починаєш економити на якихось речах, якісь справжні цінності відходять на другий план. От ковід загострив питання уваги до здоров'я. Всі кинулися інвестувати в здоров'я. А фактично питання безпеки, враховуючи там екологічні і багато-багато інших речей, це є, напевно, то питання, яке, ну, має турбувати суспільство найбільше. Це безпека, ну, там, твоєї дитини, твоєї сім'ї, твого міста, твоєї країни. І якщо ти будеш будувати систему, неважливо, там, по горизонталі, по вертикалі, і першим номером буде йти безпека, ти точно ніколи не прогадаєш. Тому я раджу в Польщі перейняти наш цей, на жаль, негативний досвід, але це є той досвід, який має бути дороговказом для всіх.
Я думаю, що українці зрозуміли і відчули, зрозуміли цінність життя за ці роки. Зараз українці переживають складні часи, але мені здається, це всіх нас пере-, переформатувало, всіх управлінців, всі навчилися працювати в кризових умовах, але, звичайно, це, це не добре. Краще б цього не було. Але ви, ви, висновки, які ми можемо зробити, дійсно, хочеш миру, готуйся до війни. Оці всі кризові речі, краще готуватися до них заздалегідь. Ми нещодавно з нашою палатою, з Центром розвитку місцевого самоврядування зробили такий візит місцевого самоврядування України до Польщі. І от коли ми заходимо з нашими представниками, там, голови громад, директорі шкіл, заходимо в школу польську, і нас ведуть в роздягальню. Ми спускаємося вниз, це підземне приміщення, і перше, що наші люди кажуть, о, раз, о, гарне приміщення під сховище. Так, тільки треба зробити другий вихід. Директор дивиться на нас і не, не зовсім нас розуміє. А наші кажуть, давай роби, бо потім у тебе часу не буде. Ви зрозуміли, да? Тобто вже навіть якщо все добре, краще мати сховище в, в школі. Отже, до чого я веду? Я веду до того, що у нас є безцінний досвід в Україні. Росія, вона нікуди не подінеться з карти, геополітичні карти світу, вона як була, так і буде. Яке б керівництво туди не прийшло, ми маємо розуміти, що це все рівно і люди з іншою ментальністю. І е, ми завжди маємо розуміти і готуватися до того, що рано чи пізно, якщо це навіть закінчиться, але ми не бачимо поки що цього закінчення, але все рівно ми маємо себе захистити. І не тільки захистити, ми маємо жити в таких умовах. Ми маємо зрозуміти, що не, не вдасться всій Польщі виїхати в іншу країну. От точно так же, як і всім українцям, нема можливості виїхати в іншу країну. Якщо ти виїдеш в іншу країну, не факт, що війна не прийде туди. На жаль, ми зараз маємо такі політичні умови і такі, таку ситуацію, що нема якоїсь сили в світі, яка би могла отак просто одним своїм рішенням зупинити війну. Її нема. То треба навчитися жити в цих умовах, І максимально себе підстрахувати і підготувати. Як би це зараз гірко не, не звучало.
Отже, Брюссель має шукати шляхи для швидкої реакції на кризи та виклики. До цього знову ж закликає міністр Радослав Сікорський. Дипломат підкреслює, що здатність ухвалювати швидкі рішення є ключовим викликом для Євросоюзу. І додає, що в цьому питанні Євросоюз відстає від інших глобальних гегемонів. Суперницькі з Є С центри влади, Китай, Росія, США мають єдність керівництва, а ми, каже Радослав Сікорський, не маємо. Бо ми, тобто Євросоюз, це конфедерація. І проблемою Євросоюзу є не надмірна централізація, а відсутність злагодженості. Це була програма «Профіт» Української служби польського радіо. Її автор і ведучий Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.